Знаєш, чому ти після їжі хочеш чимось шліфонути? Типу шматочком чогось солоденького, цукерочкою і так далі. Тому що коли ти їсиш, ти не знаходишся в контакті з їжею. Це можна порівняти з тим, що ти займаєшся сексом і хочеш отримати оргазм, при цьому ти не вникаєш в процес. Дивишся телевізор, з кимось розмовляєш, і думки десь літають. Так само з їжею. Як можна кайфанути, насититися, якщо твій мозок десь там, в телефоні, в телевізорі, в розмовах, ти щось в себе закинула, поїла, сидиш і думаєш, блін, їла, не їла, нічого не відчуваю, да? Перехопила щось там, і потім хочеться все ж таки отримати якусь насолоду. І що ти береш? Думаєш, угу, а тепер кофійочок, а тепер я з шматочком тортика реально посмакую. І ти сидиш і смакуєш. Угу. Тому береш їжу, накриваєш собі гарнесенько, щоб це виглядало все естетично, і кайфуєш від кожного шматочку, не відволікаючись на щось інше. Ну ось вам доказ. Доки записувала, не кайфанула від їжі. Тепер буду шліфувати.